Усім привіт! Я дуже рада вас знову бачити на своєму каналі. Це всього лише друге моє відео, друга моя спроба. І я сподіваюся, що все буде добре, як і в минулий раз. Я хочу продовжити тему парфумерії, але перед тим хочу запитати, звичайно, як ви провели новий рік. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви його зустріли. У мене це було жахливо, можна так сказати. Минулий рік, як ви знаєте, був роком карми, і ця карма, вона <laughs> добивала мене, мабуть, до останньої хвилини, поки не закінчився той рік. Просто я дізнавалася неприємні, жахливі якісь новини, пов'язані з моєю родиною, пов'язані з, пов'язані з моїми близькими мені людьми. Мене постійно все засмучувало, але потім, як пробило вже дванадцята година, якось все відпустило і з'явився оцей позитивний вайб. Чи може це, знаєте, як кажуть, це все було у моїй голові, тому що рік закінчився і я дуже чекала, коли він закінчиться. Але якось він закінчився, і в мене таке було полегшення на душі, що нарешті наступив рік відшельника, і це вже набагато краще, ніж рік карми, принаймні. Хоча, ви знаєте, кажуть, що цей рік буде ще гіршим, <laughs> що він буде про самотність, про копання в собі, про те, бути наодинці з собою в цьому ритмі. Але я можу сказати, що я така людина, що я завжди була наодинці сама з собою, я завжди займалась самоаналізом, і, в принципі, це є мій аркан, мій головний аркан центральний, це отшельник. І, блін, я з ним дуже добре справляюсь, я з ним прекрасно живу, я люблю бути наодинці з собою, це прям от моє місце сили. Всі інсайти, які приходять до мене, це лише тоді, коли я наодинці з собою, і воно якось так в голову мені <laughs> само потім і приходить. Буде цікаво почитати ваші коментарі, як у вас закінчився і розпочався новий рік. Ну і, звичайно, вітаю вас з прийдешнім новим роком, нехай він буде набагато кращим, ніж минулий. Звичайно, я всім бажаю в цьому році миру, щастя, добра, ну і здоров'я, звичайно, а, і грошей. Ну і так, сьогоднішня наша тема – це мої улюблені шлейфові такі стійкі і класні парфуми. Парфуми, які тримаються більше ніж двадцять чотири години в добу. Це парфуми, які я дуже-дуже люблю, і я зібрала для вас сьогодні саме тих любимчиків, з якими я не розлучаюсь, можна сказати, вже, ну, більше п'яти років. Тут різні парфуми, з різними парфумами я різну кількість років знайома, так, так, але в середньому десь п'ять років Я їх люблю. І я не знаю, вони з різного цінового сегменту, я навіть не знаю, з якого саме розпочати, тому просто тако навпомацки візьму якийсь із парфумів. Опс! І це у нас Victoria's Secret Bombshell. Знаєте, із Victoria's Secret там є дуже багато класних парфумів. Я взагалі, якщо чесно, дуже люблю їхні спреї для тіла, їхні лосьйони для тіла, оці парфумовані з блискітками. Взагалі обожнюю, я не знаю, я їхній фанат. До їхньої парфумерії я, можна сказати, доросла уже десь, ну не знаю, через декілька років. Просто мені вже стало цікаво саме парфумерія, стійка парфумерія. Познайомилась я з нею в Польщі, в Варшаві. І одним із перших моїх ароматів це був саме Bombshell. Я брала ще декілька штучок, але вони мені не так сподобались. Я потім повіддавала друзям і залишила собі тільки ось цей аромат. Він стартує з нотки грейпфрута, далі йде квіткова база з фруктами, і в шлейфі є, я чую нотки дерева, я чую нотки квітів і трошечки пудри. І воно якось так, знаєте, ніжно, злегка, ніби навіть солодковато, але не приторно і якось так все в міру, в балансі і круто. Те, що цей парфум, він стартує саме з таких свіжих, приємних нот, і він, знаєте, недотошний. Він, можна його використовувати як і вдень, так і вечором, дуже класно підходить для весни, для літа. Мені здається, він на будь-який період підходить ідеально. Навіть взимку його можна спокійно носити, якщо ви любите парфум, то яка різниця? Теплий він чи літній, чи прохолодний, о боже, носити можна в будь-який час. От саме Bombshell – це, напевно, така моя любов, яку я просто, от коли я не знаю, що я хочу, то я беру саме Bombshell. Ну і, в принципі, не прогадаєш ніколи. Хоч ти йдеш в магазин там за хлібом, хоч ти йдеш на якусь там зустріч з друзями, хоч, хоч куди, він класний, актуальний і гарний. І добре, що він стійкий. На шкірі він тримається не так довго, наприклад, там шість годин, ну шість, може вісім годин, коли як. На волосі, звичайно, набагато довше, і на одязі він тримається неймовірно довго. Тому, власне, я його і люблю. Звичайно, як він у мене закінчиться, я буду купляти собі повнорозмірну таку версію, тому що прям дуже улюблений мій аромат. Ще один аромат, я його купувала колись на сайті Makeup.
І це Антоніо Бандерас. Антоніо Бандерас – це досить таки бюджетний бренд. А саме от той актор Антоніо Бандерас, якого ми бачили в різних фільмах, коротше, у нього є свій бренд парфумерії. І, до речі, як не дивно, не жіноча лінейка парфумерії у нього така прям широка і цікава, а от чоловічих парфумів у нього там дійсно багато і можна обрати на будь-який смак. Якщо ви, дівчата, обираєте своєму хлопцю, коханому, другу, там ще комусь, кому завгодно, на подарунок якийсь класний парфум, щоб ціна була в межах розумного, то зайдіть на мейкап, подивіться Антоніо Бандерас, там дуже круті і шлейфові, і стійкі парфуми. У мене, звичайно, парфуми з жіночої лінії, але вони такі самі класні, круті і стійкі. І про один з них я хочу розказати, тому що тут дуже красива нота фіалки. І я з недавніх пір зрозуміла, що я просто обожнюю ноту фіалки в парфумерії. І ось саме цей парфум, він зараз, до речі, на мені, я дуже люблю його. Він трошечки солодший за Bombshell, саме завдяки цій фіалці. Але, знаєте, розповсюджена є така думка, що фіалка дуже сильно запудрює всі аромати. Але тут саме така, знаєте, яскрава фіалка, така дика фіалка, яка от росте саме тако в полі, в лісі. Я дуже любила, у мене мама любить фіалку, і ну, я, в принципі, теж полюбила цю рослинку, вона така малюсінька. І я коли там збирала ці квіточки, вони настільки яскраво, наскільки приємно пахли, що я прям е, такий маленький стаканчик ставила водичку, ставила ці квіти, там нехай їх було штучок п'ять-сім, е, вони давали такий обалденний запах в кімнаті, що він прям на всю кімнату розповсюджувався, і це було просто щось неймовірне. Ні одна квітка не дає такого запаху, як фіалка. І саме тут саме такий аромат. Він, дівчата, неймовірний. Звичайно, тут ще є там фруктово-квітковий компотик, який доповнює всю цю композицію. Звичайно, в шлейфі є трошечки, я б сказала, приторності, і в старті видає трошечки ноток спирту. Але е, цей спирт, він вивітрюється буквально, ну, за секунд десять. Ой, який же він приємний цей аромат, і він трошечки зелений, і трошечки солодкий, і трошечки фруктовий. І тому він такий неудушливий, він досить політкоректний, я би сказала. І так само, як і попередній аромат, його можна використовувати на будь-який період, особливо в день, він не буде набридати, від нього не буде боліти голова, люди не будуть казати, що це таке жахливе, що за дурний парфум на вас, да? Вони будуть навпаки запитувати, чим ти таким смачним, приємним пахнеш. У мене, до речі, дуже багато компліментів мені казали саме тоді, коли у мене був один із таких парфумів. Є ще такий червоний парфум, я про нього теж обов'язково розповім у своїх відео, то той взагалі зносить кришу всім дівчатам. Дівчата, які чули на мені цей парфум, завжди запитували, чим я таким приємним пахну, і вони не вірили, коли я їм показувала цей аромат, вони думали, що це щось люксове, щось супер дороге. От. А я люблю ось цей. Цей бренд – це зараз один із моїх улюблених брендів, і там дуже класні парфуми. Мені багато що звідти подобається, і я взагалі мрію всю їхню колекцію колись в себе зібрати. Не знаю, правда, навіщо вона мені, тому поки що себе стримую, <laughs> але мені здається, що колись її все-таки зберу. Що ж, покажу ще один парфум. Це, блін, я не знаю, я так його люблю, це щось неймовірне. І це аромат Guerlain. У мене вже кришечка загубилась, аромат Мандарин Базилік. У мене коханий зараз його тирить постійно, тому що він теж по ньому просто вмирає. Це дійсно аромат тих новорічних мандаринок, апельсинок впереміжку з зеленими листочками базиліку. Боже, я не можу передати, наскільки круто, наскільки неймовірно, наскільки обалденно пахне ця штучка. Я б не сказала, що це жіночий аромат, це однозначно аромат унісекс, тому що тут немає ніяких там суперрожевих квітів, якихось там маршмеллоу, жувачок і так далі. Це саме якийсь такий фруктово-цитрусово-зелений, неймовірно красивучий, шлейфовий, стійкий, шикарнючий аромат. Не дешевий, <laughs> на жаль, але він того вартий. Це один, мабуть, із найшедевральніших ароматів парфумерного дому Guerlain, так як їх метеорити, звісні майже нецілющими властивостями на обличчі, так і цей аромат – це щось просто дивовижне. Я в житті нічого подібного не пробувала. Це есенція і зеленого, ідеально зеленого аромату, який от я собі в голові малюю, і тих цитрусів, але не приторних, знаєте, не, не таких термоядерних лимонів, а саме мандаринок. Блін, ну він дуже крутий, він навіть прям смачний. Нюхаєш і аж навіть хочеться його спробувати, одразу хочеться мандаринок, він просто неймовірний. І познайомилась я, до речі, з цим ароматом саме від своєї знайомої, коли ми збирались на новорічний корпоратив, і коли вона за... заходила в машину, в неї такий просто був бум цього аромату, цей шлейф, і я Прям я закохалася. Вона взагалі така екстравагантна, що полюбляє всякі аромати використовувати, і зазвичай вони в мене не викликали ніяких емоцій. Але коли я почула цей аромат, я зрозуміла, що це доволі унікальна така класна річ, яка мені обов'язково потрібна. І з тих пір уже, напевно, років чотири, як мінімум, може п'ять, я не розлучаюсь з цим ароматом. Це мій must-have, любимчик, і я не знаю, як я без нього буду. Що ж, от і все. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Поставте йому вподобайку, якщо це так. Обов'язково раджу вам підписатись на мій канал, адже попереду дуже багато всього цікавого і корисного, щоб не пропустити, залишайтесь зі мною. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас улюблені аромати і чи співпадають наші смаки. Можливо, ви знайомі з деякими ароматами, які були в даному відео, можливо, ви про них щось знаєте. Пишіть ваші враження, чи подобаються вам аромати ці чи ні. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в наступному відео. І до нових зустрічей. Всім па-па!